Я вже буду запускати інстафлористику, свій основний курс, який у мене буде через 2 місяці. І буду дуже класно, дуже багато буду ділитися матеріалами, як запускати і онлайн-магазини, і як запустити свій інстаграм, інстафлорист. Тому слідкуйте, не пропустіть. І так, я беру свій листочок, перерізаю її на дві частини. Там, де в мене більш рівніше, це в мене буде верх, а низ то буде низ. І що я роблю? Я просто його ось так от підбираю гарно наш букетик. Тобто в нас ідуть і квіти преміальні, і пакування повинно бути також більш преміального сегменту. І пакую. Дивіться, з цим пакуванням наш букет став ще більш такий упругий, так? Тобто всі квітки повністю захищені. Ось так. І обрізаю нашу, фіксую нашу ніжку. Раз. І роблю зверху так само наше пакування. Зав'язую наш букетик. Спочатку я зав'язую зав'язкою, тому що мені треба міцно зафіксувати наше пакування. А вже потім я зав'язую атласною і фірмовою стрічкою наш букетик. Обов'язково все гарненько ми поправляємо, щоб наші квіточки всі гарно проглядалися. І фіксуємо нашою стрічкою. Я внизу фіксую звичайною стрічкою. Далі я фіксую наше брендування. Наше брендування. Раз. І додатково додаю нашу фірмову стрічечку. І ось так виглядає наш букетик. Подача цього букету йде в аквабоксі і в наших фірменних додаткових біленьких боксах, щоб квіти максимально обережно приїхали до отримувача. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково прорахуйте вартість цього букету. Хочу зазначити, що в цьому букеті 3 колумбійські гортензії, 5 невеликих ранункулюсів і 3 фрезії, 2 аксипеталума. Ну і упакування. Будь ласка, прорахуйте, буду вам дуже вдячна і пишіть вашу ціну на цей букет в коментарях.